Ну що ж, продовжуємо з вами. У мене вже такий чарівний комплект з кераміки в студії із чудовою назвою «Соняшник». І я коли дивлюсь взагалі на ці кольори, так, цей помаранчевий, такий він а, іде сонячний, так, теплий відтінок, тим більше назва «Соняшник» недаремно, тому що тут саме у нас такий принт, так, ідуть соняшники а, намальовані. А, комплект у нас взагалі, ось ці комплекти у нас були ще в іншому кольорі. І я вам хочу сказати, що їх розібрали у нас повністю і потім ще просили. І, до речі, їх брали не по одному. От ви, наприклад, там, е, якщо одинока, так, тоді вам взагалі супер цей комплект. А коли ви з чоловіком живете, то треба брати два, тому що як зручно, так, ви собі там насипали борщик чоловіку і собі. До речі, тут іде така доволі ось глибока у нас об'єм цього салатничка. Ну як, це салатничок, так, мої любі, об'єм іде дев'ятсот мілілітрів, ось такого салатничка. А я ще люблю таке, щось борщик сюди насипати, так, ви ж можете не тільки сюди салатик насипати, а ще можна борща насипати, дуже зручно, вона йде глибока, так, кераміка це у нас, потім чашечка, дивіться, ось така чашечка у нас іде. Так, чашечка у нас іде п'ятсот мілілітрів. Ага, ось, якраз буде дуже гарно видно. Ось тут наші соняшники, це у нас іде салатничок, або як глибока тарілочка теж мені е, імпонує дуже. Ну, хто для чого вигадає, так, можна і полуниці покласти і їсти фрукти. Тому для когось ще буде як фруктовниця. Так, чашечка, як я вже зазначила, у нас іде п'ятсот мілілітрів, так, і ось іще у нас іде ось така, як можна, по-перше, і як цукор сюди покласти, і сіль, ну такий горшечок, так? Тобто цей горшечок можете хоч запікати в ньому собі картопельку з м'яском, якесь жаркоє, ось все, що ви там собі полюбляєте в горщечках, так, горщик у нас іде сімсот мілілітрів, ось такий горщик на сімсот мілілітрів розрахований. Всередині ось ми так само бачимо кришечка, так, це у нас тут кераміка. А, зараз всередині ще продемонструю, як виглядає наш горщик, дивіться. Мої любі, плюс керамічний посуд – це посуд, виготовлений з глини та опалений у печі. Він є одним з найдавніших видів посуду, який використовується людством протягом тисячоліть. Кераміка виготовляється з природних матеріалів, тому а, вона є безпечною, так, для здоров'я та навколишнього середовища. А також керамічний посуд підходить для приготування, так, можна ось запікати, так, а можна якийсь салатик зробити просто а, вживати, а, зберігати теж його зручно, подавати абсолютно різні страви можна. А, кераміка добре м, А, сімсот? сімсот п'ятдесят? Так, мої любі, у нас вже знижка, виявляється, є сімсот п'ятдесят гривень. Ось так неочікувано. Ми ще навіть не встигли роздивитися з вами. Ну, що ж, не забувайте тоді ще називати код товару Д Т одинадцять тринадцять. Д Т одинадцять тринадцять. Це у нас набір, він називається соняшник. Тут у нас в комплекті іде салатник, чашечка і ось такий горщик милий, так, нагадує мені гарбузика, так, ось саме цей колір іще. І якщо ви берете, я нагадую, два комплекти собі візьмете, то будете ще гарантовано мати знижку сто гривень. Не забувайте. І при правильному догляді керамічний посуд вам буде слугувати довгі роки. Теж за це не забувайте. п'ятсот дев'яносто дев'ять? У нас знову зниження. Супер! п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за комплект. Знову наголошую, що це за комплект, не просто там за один горщик чи за одну чашечку. До речі, подивіться на ці соняшники. Я наголошую, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за комплект. І це вже класна вартість. До речі, я якось була в українському ресторані і, до речі, ось такій чашці подавали борщ, мої любі. Уявляєте? Ось такій чашці подавали борщ, і це було так оригінально, цікаво, а вона глибока, зручна, так, і тим більше, що тут, тут п'ятсот мілілітрів. Якщо тут у нас іде дев'ятсот мілілітрів, дивіться, ось ця, цей салатничок, то, знаєте, інколи, коли ти в ресторані, так, ну хто там вже дуже багато, хіба що то велика порція і за окремі гроші тобі насиплять, тому що тут дев'ятсот мілілітрів, ну це, рахуй, майже літра, просто що я там не люблю під верх насипати, це вже якщо чоловіку, то да, ото він борщ буде їсти з такої піали, так, з такого салатничка, і ще й захоче, щоб зверху було до самого верху налитий борщик, так. Горщики теж дуже зручні, ось ці, я обожнюю запікати, яка смачна виходить картопелька, так, з м'яском, або просто з овочами, або овочі просто запекти. Тим більше, от дуже часто, коли ви там одинока людина, а, теж зручно, так, ось ви собі купили цей комплект, от у вас є і чай, з чого попити, і а, якийсь суп, борщ поїсти, якийсь салатик теж подати. А, ну, як мені переказують зараз, ага, беруть від, ну, по одному не беруть. Ну, так така вартість. Слухайте, така вартість, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто це нормально, що ви зараз берете по два комплекти, тим більше, якщо ви живете в чотири, ну, то взагалі супер. Значить, у вас, мабуть, родина з чотирьох осіб. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я нагадую, що якщо ви берете дві а, нагоди, так, тобто Ви отримуєте ще знижку в сто гривень. Так, якщо це входить у нас в один комплект, один салатник, чашечка. От, і тоді та, це буде виходити вам взагалі п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тому зараз не втрачайте нагоди зекономити. Не забувайте, що ми доставочку сплачуємо за вас. Теж не забувайте, мої любі, тому що це суттєва економія. Якщо ми сплачуємо за вас доставочку, ви в середньому економите десь двісті-триста гривень. Так? Тому це дійсно дуже зручно і вигідно, як не крути. Так, п'ятнадцять пропозицій ще є, тому встигайте, бо зараз мені приказують, беруть то по дві, то по чотири. Ага, і одну, ну от, можливо, хтось один живе, а можливо, на пробу теж берете один комплект. Дивіться, бо розпробуєте, а потім не буде. У нас, до речі, попередній колір ось так було. Ви взяли, спробували, сподобався, і потім ми цей колір вже не знайшли. І зараз у нас ось такі, ну, до речі, мені цей колір взагалі імпонує. І він одразу таку атмосферу так створює на кухні, ось таке сонечко. От прямо таке, е, енергія така, так, тепла, позитивна. І цей жовтий, і цей помаранчевий кольори. Ну, дійсно, вони одразу е, викликають позитивні емоції, так, одразу е, тобі хочеться так на цій кухні сидіти, смакувати. І ось, дивіться, собі зробили тут борщик, так, налили, в чашку свій улюблений компот, або що ви там полюбляєте. До речі, дуже зручно в такій чашці подавати бульйон, так, якщо ви полюбляєте. Ну, взагалі, така подача супер. І навіть якщо ви полюбляєте пити чай, так, от, або каву, так, як кажуть, <laughs> велика чашечка, так, таке відерце. Ну, ось тут п'ятсот мілілітрів, мої любі. Тому, якщо ви полюбляєте саме чай, бо буває, що маленька чашечка, і ви ото ходите по три рази заварюєте, а тут ви дивіться, раз заварили собі і краса. Випили, можна ще раз залити, так, буде настоюватися той пакетик, там чи ще якісь там заварочка ваша. І таким чином дуже зручно, тому що п'ятсот мілілітрів. Ну що, чудовий набір. Підійде так, мої любі, абсолютно на будь-яку кухню, тому що, ну, хіба цей колір сонячний може зіпсувати? Ні, він тільки піднімає настрій. І насправді зараз беруть по два набори. Все, мої любі, там уже менше нагод. Е, нас уже режисер не встигає, каже, оператори кол-центру там запитують, що там, скільки ще лишається. Ну що, ми будемо рухатися далі. Ви телефонуйте, дозамовляйте, уточнюйте, що там, як, щоб встигнути вихопити, поки така класна вартість. Ну, а ми готуємо для вас наступну пропозицію. Не перемикайте.